Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з життям Діоніса, бога родючості, рослинності, виноградарства, виноробства, релігійного шаленства та покровителя театру. Мандруючи від країни до країни, Діоніс побував у Сирії, Єгипту та Індії. Весела, галаслива юрба незвичайних істот на чолі з прекрасним юнаком привертала до себе увагу мешканців міст, захоплювала та підкорювала. Діоніс називав себе сином Зевса і вимагав від містян визнання його богом та поклоніння. Приймаючи божественні почесті, він у свою чергу дарував виноградну лозу, вчив обробляти виноград, збирати врожай і готувати з нього п'янкий напій, що позбавляє людину страху та забобонів та тягне у світ нескінченних веселощів. Але не завжди Діоніс зустрічав приємний прийом. Іноді люди відказувалися коритися йому як богові. За це вони накликали на себе його гнів, а іноді і страшну загибель. Мандруючи Сірією, Діоніс опинився біля міста Дамаск, де його не забажали прийняти. За це Бог здер з дамаського царя шкіру, з плюща й виноградної лози створив міст і, перетнувши річки Єфрат та Тигр, вирушив далі. До прибуття в Індію Діоніс покоряв місцеві народи, засновував міста і навчав людей виноградарства. Старовинні міфи розповідають ще одну з численних історій про неприйняття Діоніса як бога. До участі у ритуалах на честь Діоніса чи Вакха, як його інакше називали, долучалися тільки жінки. Їх називали вакханками, шаленими, за нестримні танці і ритуали, що відбувалися на честь Вакха. Згодом ці релігійні ритуали і шалені танці стали називати вакханаліями.
Чоловіки приєдналися до ритуалів через багато часу, коли свята на честь Діоніса набули державного значення. Але повернемося до історії. У Беотії жрець закликав усіх дівчат і жінок йти у ліси та гори на веселе свято на честь бога вина. Але три дочки царя Мінія, не визнаючи Діоніса богом, відмовилися йти на свято. Настав вечір. У палаці, де весь день пряли та ткали сестри, почулися звуки тимпанів та флейт. Нитки пряжі перетворилися на виноградні лози. Ткацькі верстати зазеленіли, їх густо обвив плющ. Тіла сестер почали стискатися, покриватися темною вовною, замість рук виросли крила з тонкими перетинками, ще мить, і вони перетворилися на потворних кажанів. З тих пір вони ховаються від денного світла у темних сирих руїнах та печерах. Ось така сумна історія. Коли Діоніс повернувся до Греції, мати Зевса, Рея, очистила його від всіх скоєних убивств і посвятила в свої містерії. Що ж зупиняло в людях бажання визнати Діоніса богом? Чому вони чинили опір розповсюдженню культа бога вина? Нестримність сп'янілої юрби сатирів і вакханок, обряди на честь нового божества, вся обстановка того, що відбувалось, лякала і шокувала населення. Судіть самі. Вакханки або менади у шкурах тварин і вінках з виноградного листя з тирсами в руках бігали околицями, лякаючи місцеве населення. Сп'янілі від вина та шалених танків, вони вихоплювали голими руками вугілля з багаття, грали з живими зміями, робили ритуали жертвопринесення тварин і поїдання їх сирої плоті. Не кожен погодиться побачити таке вдруге, а тим більше брати участь у подібних ритуальних обрядах.
І все ж таки, головною метою вакханалій був релігійний рух поклоніння божеству. І менади в лісах робили їх, молилися, співали і танцювали. Але навіщо треба було поїдати плоть тварин – тельців, баранів чи козлів? Ще давно, коли помста Гери становила загрозу життю маленькому Діонісу, Зевс перетворював його то на теля, то на баранця чи козеня, намагаючись приховати сина від дружини. Так його стали асоціювати із цими тваринами. Під час релігійних ритуалів, поїдаючи м'ясо козла чи тільця, люди вірили, що отримають від них божественну силу та мудрість, властиву самому Діонісу. Відомо, що Діоніс, як справжній бог, міг не тільки мститися, а й обдаровувати. Так він нагородив Ікарія в Атіці, коли той гостинно прийняв його. Діоніс подарував йому виноградну лозу. І Ікарій був першим, хто почав розводити в Атіці виноград. Після того, як вся материкова Еллада визнала його богом, Діоніс вирушив подорожувати островами Егейського моря. В морі він потрапив до піратів, що замислили продати Діоніса в рабство, не знаючи, хто він. Діоніс зробив так, щоб з палуби виросли виноградні лози, весла перетворив на змій, а сам став левом. Корабель наповнили привіди і зазвучали примарні флейти. Нажахані пірати викинулися за борт і стали дельфінами. Ще одна зворушлива історія. Діоніс завжди піклувався про своїх супутників, оберігав та захищав їх. З теплотою і турботою ставився юний бог до свого наставника, любителя вина та веселощів, старого Силена. Якось, мандруючи Фригією, Діоніс не знайшов серед бенкетуючих свого наставника, старого сатира Силена. Захмелілий, він заблукав і був приведений місцевими селянами до царя Мідаса.
Цар, впізнавши наставника Діоніса, прийняв його з належними почестями та гостинністю. На десятий день Мідас вивів Селена до молодого бога. Бажаючи віддячити царю, Діоніс погодився виконати будь-яке його бажання. Жадібний Мідас вигукнув: «О, великий бог Діоніс, повели, щоб усе, до чого я торкнуся, перетворювалося на чисте золото». Діоніс був здивований, але все ж таки виконав бажання царя. З того часу все, до чого торкався Мідас, миттєво перетворювалося на золото. Торкається посуду, і золотим становиться звичайний посуд. Зриває квітку, на золоту перетворюється квітка в його руках. Несе до рота виноград та не може проковтнути. Золотим зерням застряє він у горлі. Омиває руки, і вода стікає з них золотими краплями. Тоді зрозумів Мідас, що доведеться йому загинути з голоду. Простяг він руки до неба і вигукнув: «Змилуйся, о Діоніс, візьми цей дар». Пам'ятаючи, як гостинно обійшовся Мідас із Селеном, Діоніс пробачив йому його жадібність і звелів змити з себе гріх жадоби у водах Пактола, пісок якого відтоді став золотоносним. Розповідь про пригоди Діоніса була б неповною, якби я не розповіла про кохану Бога. На узбережжі острова Наксос молодий бог помічає сумну Аріадну, дочку критського царя Міноса. Вона призначена Тесею, герою, який позбавив стародавній світ від ненависного Мінотавра. Закоханий Діоніс просить Тесея поступитися йому Аріадну. Відмовити Діонісу означало б відмовити синові Зевса. Аріадна та Діоніс з'єднують руки. Все, про що мріяв Діоніс, і навіть більше, збувається. Його повернення в Елладу стає тріумфальним. З'явившись в рідних Фівах, в оточенні слави та пошани, молодий бог досягає межі своєї мандрівки.
Образ Бога, що відроджується, благотворно вплинув на поширення культу Діоніса по всій Елладі. Місцеві мешканці сприймали Діоніса як символ безсмертя та оновлення. Його асоціювали з самою природою. Щовесни в зеленіючій лозі еліни бачили Діоніса, що відроджується. Він стає символом родючості та рослинності. Кожної осені разом із природою тіло його гинуло, а кров наповнювала кубки елінів ароматним вином. Коли смертні пили вино, вони пили Бога, щоб ввібрати в себе його силу. В усій Греції особливо шанували Діоніса в період зимового сонцестояння. Грудневі свята відзначали вночі. Жінки з запаленими смолоскипами, співаючи, бігали по гірських ущелинах. Шалені танці, дикі вигуки й оглушива музика викликали екстаз, релігійну нестямність, яку вважали духовним єднанням з божеством. Навесні святкували шлюб Діоніса з Аріадною. Тепер весь світ знав про сина Зевса, і він піднявся на Олімп разом із Аріадною та посів своє місце серед інших богів. Довгий шлях до визнання Діоніса закінчено. Він заслужив право називатися Богом і перебувати поруч із могутнім батьком. Люди стали будувати на честь Діоніса храми, вівтарі, робили жертвоприношення, влаштовували на його честь свята. По всій Елладі кілька разів на рік справлялися свята, що мали назви від імені самого Бога – Діонісії. Земні страждання – страсті Діонісові, його загибель і відродження оспівувались у дифірамбах і зображувались в театральних виставах, з яких розвинулась антична драма. Так, ім'я Діоніса стали пов'язувати з першими театральними виставами, що пізніше проходили у театрах його імені та перед вівтарем на його честь. Діоніса признали покровителем театру по всій Елладі.
Свята відзначали веселими процесіями масок і чотириденними виставами трагедій та комедій у Великому театрі Діоніса. Отже, сьогодні ми з вами познайомились із дивовижним богом, що був народжений двічі, мав за друзів незвичайних істот, пережив багато пригод та випробувань, здобув визнання як бога рослинності, родючості, виноградарства та виноробства, а ще завдяки Діонісу з'явився театр, та саме він став його покровителем. Культ Діоніса стає дуже популярним в Елладі. Поширюючись географічно, він поглибшується і витончовується у нових міфах та легендах. І сьогодні ми завдячуємо Діонісові за створення нового виду мистецтва. Мистецтво, яке несе людям радість і красу, натхнення і мудрість. І назва йому – театр. В сьогоднішній розповіді прозвучали нові для вас слова та визначення. Пригадаємо їх. Вакх або Бахус – інші імена Діоніса. Сатири – напівлюди, напівкозли. Вакханки чи менади – шалені, супутниці та шанувальниці Діоніса. Вакханалії – містичні свята на честь бога Вакха, Діоніса. Діонісії – театралізовані свята на честь бога Діоніса. Дифірамб – урочиста хорова пісня на честь бога Діоніса. Тирс – жезл або палиця, повитий виноградною лозою. Сон – велика група, наприклад, сон олімпійських богів. Дякую за увагу!